Добрий день, любі хлопчики та дівчатка. Малята, ви, напевно, чули про життя лісових звірів взимку. Пропоную вам завітати до них на гостину. Ой, але що це? Сніжинка прилетіла до нас, ще й не сама, а з кошиком, а в ньому чарівні завдання.
Дорогі дітки, ви можете увійти в ліс, якщо виконаєте моє завдання. Треба відібрати картини із зимовим пейзажем. Тільки тоді ви потрапите до зимового лісу.
Добре, молодці, ось ви і справились з завданням. Малята, а якщо ми війдемо в цей ліс, то яких звірів ми можемо зустріти? Так, звичайно, зайця, лисицю, вовка, ведмедя і дикого кабана та пухнасту білочку. А можемо зустріти в лісі їжачка? Ні. А чому ми не можемо його зустріти? Тому що він спить. Що ж це за замет? Та який великий? Хто ж це може бути? Так, звичайно, ведмідь. Дітки, давайте пригадаємо, де спить ведмідь? Так, у барлозі. А що він їв влітку? Так, яблучка, грибочки, ягоди та рибку. Малята, а взимку чим ведмідь харчується? Він всю зиму спить в барлозі, так, молодці. Ой, малята, подивіться уважно, хто це? Так, це лисичка. Яка вона? Красива, хитра, з пухнастим хвостом. А як ви вважаєте, що вона робить? Так, принюхується. А кого може шукати лисиця? Так, мишей та зайчиків. А як ви думаєте, знайде лисиця зайця? Ні. У зайця біла шуба, і він швидко-швидко тікає. А хто знає, чим живиться заєць взимку? Так, корою дерев.
А де ж спить заєць? У сніговій ямі, де вириє собі чи під кущиком, чи під деревом, там і спить. Вдень заєць спить, а вночі виходить добувати собі їжу. Малята, сніжинка нам залишила ще одне завдання. Це гра, яка називається Чиї це сліди. Пограємо з вами? Так, давайте, будьте уважні. Малята, кожна тваринка має свої сліди. На сніжку ці сліди залишив хто? Зайчик. А це сліди білочки. А такі великі сліди чиї? Так, ведмедя. А це сліди нашої хитрулі, лисички. А це сірого волка. Так, молодці. Малята, зима найважчий час для лісових тварин. Взимку холодно і голодно. Мисливці та лісівники підгодовують тварин сіном, березовими і сосновими гілками, овочами та зерном. Взимку все це розкладають у годівниці, які стоять на лісових галявинах. Ось так люди допомагають тваринкам. Малята, ось і підійшло наше заняття до завершення. Отже, скажіть мені, будь ласка, де ми сьогодні побували і кого зустрічали? Правильно, побували в зимовому лісі, зустрічали диких тварин, грали в гру. Чиї це сліди? А коли тваринкам холодно і голодно, хто їм допомагає взимку в лісі? Так, лісники. Їх підгодовують. Молодці. Малята, ви були дуже уважні, а я дякую вам за увагу і до нових зустрічей!